Колегія виборників у грузинському парламенті передбачувано обрала новим керівником держави футболіста Михаїла Кавелашвілі, який був висунений на цю посаду правлячою партією «Грузинська мрія» і підтриманий фактичним очільником грузинської держави мільярдером Бідзіною Іванішвілі. Парадоксальним є той факт, що сам Кавелашвілі є представником не грузинської мрії, а партії «Сила народу», яка йшла до парламенту у єдиному блоці з мрією, однак незабаром оголосила, що переходить до опозиції. Очевидно, для того, щоб імітувати плюралізм у грузинському парламенті, який був фактично похований після того, як всі справжні опозиційні партії відмовилися брати участь у роботі нового парламенту на знак протесту проти ймовірної фальсифікації результатів виборів влади. Навіщо ж Бідзіні Іванішвілі було висувати на посаду президента Грузії представника формально опозиційної партії? А саме з цією ж метою, з якою він взагалі і вирішив створити партію «Сила народу».